Дякуємо, що ви перейшли на наш християнський канал. У нас ви отримаєте багато молитовної підтримки. Ви зможете надихнутися проповідями та заглибитися в Слово Боже. Сьогодні важлива молитва – це молитва батьків за своїх дітей. Просимо вас підписатися на наш канал і будемо молитися.
Господи Всемогутній, Творче неба й земли, Той, що дає життя і всякого подиху. Перед величчю Твоєю схиляємо серця наші і до престолу Твого возносимо молитву смиренно. Ти – джерело всякого добра, Ти – початок і кінець, Ти – світло в темряві і твердина в немочі нашій. У Тобі ми знаходимо утіху й силу, у Тобі відкриваємо надію і мир. І нині, як батьки, ми вручаємо Тобі найдорожче – наших дітей. Ти, Господи, дав нам щастя бути свідками їхнього народження. Ти наповнив наш дім їхніми голосами, Ти прикрасив наше життя їхніми усмішками. У них ми бачимо відбиття Твоєї краси, подих Твого духа, відблиск Твоєї вічності. І як земні батьки, ми розуміємо власну слабкість, ми не в силі зберегти їх від усякого зла, ми не в силі вберегти їх від усіх скорбот, ми не можемо передбачити всі дороги їхнього життя. Але Ти, Господи, всюдисущий і всевідаючий. Тому довіряємо Тобі їхні серця, їхні долі, їхнє майбутнє. Дякуємо Тобі, Господи, за кожен день їхнього дитинства, за кожен крок, за кожну мить дорослішання. Дякуємо Тобі за те, що Ти являєш милість свою і оберігаєш їх від того, що могло б їх зламати. Дякуємо за їхні радості й досягнення, за їхні відкриття й перші слова, за те, що Ти вклав у їхні серця здатність любити й бути любленими. Молимо Тебе нині, Господи, благослови наших дітей світлом Твоїм. Осіни їхні уми мудрістю, серця чистотою, душі міцністю. Нехай із малих літ вони пізнають Твою істину, нехай Слово Твоє буде для них живим хлібом, нехай вони п'ють із джерел Твоїх вод живих і не спрагнуть обману цього світу. Даруй їм, Господи, віру непохитну, як скеля, на якій будується дім. Нехай жодні вітри сумнівів не зруйнують її. Даруй їм надію міцну, щоб вони не впадали у відчай у час скорбот. Даруй їм любов велику до Тебе, до ближніх, до церкви Твоєї.
Нехай вони будуть посудинами Твоєї благодаті, свідками Твоєї правди, носіями Твого світла. Молимо Тебе, Господи, за їхнє здоров'я. Ти знаєш будову їхніх тіл, Ти знаєш силу їхніх органів, Ти знаєш, що для них корисне, а що шкідливе. Збережи їх від тяжких хвороб і згубних немочей. Даруй їм сили для навчання й праці, для радості й гри, для подвигів і для служіння. Якщо ж ти допустиш недугу для випробування чи навчання їх, даруй їм терпіння й мужність, а нам співчуття й готовність бути поруч. Господи, ми молимо Тебе про їхній розум. Нехай у них буде жага істинних знань, нехай їхній розум буде світлим, нехай вони шукають мудрості, а не пустослів'я. Нехай їхнє навчання буде корисним, а не марним. Нехай воно веде їх до пізнання світу, який Ти сотворив, і до розуміння Твоїх діл. Нехай у книгах і науках вони завжди бачать Тебе, істинного учителя. Даруй їм добрих друзів, Господи, бо Ти сказав, що зле товариство псує добрі звичаї. Пошли їм супутників чесних і добрих, щоб вони підтримували їх на дорозі істини. Віддали від них людей злих, підступних, листливих, нечистих. Нехай поруч будуть ті, хто зміцнить їх у добрі і утримає від зла. Господи, ми вручаємо Тобі їхнє майбутнє. Ти знаєш їхні дні, Ти знаєш їхню долю, Ти знаєш, з ким вони зустрінуться, куди підуть, ким стануть. Ми молимо, дай їм благословенні шляхи. Нехай вони знайдуть справу до серця, у якій служитимуть не лише собі, але й ближнім, суспільству, церкві. Нехай їхня праця буде чесною, нехай руки їхні будуть благословенними, нехай вони бачать плоди своєї праці і дякують Тобі за все. Коли настане час, щоб вони створювали сім'ї, Господи, даруй їм подругих вірних і люблячих, щоб їхні шлюби були міцними, їхні доми сповненими миру, їхні серця єдиними в Тобі. Нехай вони стануть чоловіками й дружинами гідними, батьками милосердними й мудрими, і нехай рід їхній продовжується у світлі віри й благодаті. Збережи їх, Господи, від усякого зла, від сіті ворога, від спокус віку цього, від гордості й відчаю, від заздрості й гніву. Нехай серця їхні будуть твердими в істині, нехай душі їхні будуть чистими, нехай уста їхні будуть наповнені правдою. Нехай вони не звернуть ані праворуч, ані ліворуч, але ходять прямо шляхом заповідей Твоїх. А якщо вони оступляться, Господи, не залишай їх. Простягни руку свою, підніми їх, приведи їх до покаяння.
Якщо вони плакатимуть, утіш їх. Якщо вони радітимуть, навчи їх дякувати. Якщо вони шукатимуть, відкрийся їм. Якщо вони губитимуться, знайди їх. Якщо вони падатимуть, підніми їх. Якщо вони віддалятимуться, поверни їх. Господи, пошли ангелів Твоїх охоронців, щоб вони оберігали наших дітей у всіх їхніх дорогах. Нехай вони будуть огороджені Твоїм світлом, щоб жодна стріла ворожа не досягла їх. Нехай їхні дні будуть під покровом Твоєї руки. Нехай ночі їхні будуть сповнені миру. Нехай роки їхні будуть сповнені Твоєї милості. І нас, батьків, навчи бути прикладом для них, щоб наші дома були домами молитви, щоб наші слова не розходилися з ділами, щоб серця наші були м'якими, а руки відкритими, щоб вони бачили в нас любов, прощення, милосердя й терпіння, щоб через нас вони навчилися пізнавати Тебе. Ми знаємо, Господи, що сила наша мала. Ми знаємо, що не все у нашій владі. Ми знаємо, що не зможемо вберегти їх від усього. Але Ти – міцна вежа, Ти – твердиня, Ти – щит і огорожа. Тому вручаємо їх Тобі і передаємо їхні долі в руки Твої. Благослови їх, Господи, і будь їхнім пастирем. Благослови їх і будь їхнім захисником. Благослови їх і будь їхнім учителем. Благослови їх і будь їхнім отцем. А ми, як батьки, будемо молитися за них день і ніч, будемо віддавати Тобі хвалу й подяку, знаючи, що Ти чуєш, що Ти любиш, що Ти звершуєш усе на благо тим, хто любить Тебе. Нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Дякуємо, що ви були з нами в цій молитві. Якщо у вас є молитовні потреби, пишіть їх у коментарях під цим відео. Ми разом з вами будемо молитися за них. Підписуйтесь на наш канал і будьте благословенні. Амінь.